Звикаю до нового формату, так, знаєте, якось трохи дивно. Хочеться потішити вас і не тільки, а й якістю звуку, відео, <laughs> форматів. Знаєте, модне слово перехід, вознесіння і все таке. А наша школа Omniversum Eternity, тобто Всесвіт вічності, і є, і була школою Вознесіння. Але ми постійно мали три ступені школи. І я не думав, що їх буде більше, бо я сам пройшов на собі три ступені. Вони вибудувалися логічні, вище куди, ну от на третьому ступені останні півтора року ми активуємо тіло Вознесіння. До цього цього не було, але я не думав, що буде далі. Я абсолютно і не мріяв, що буде четвертий ступінь, який вже був, п'ятий, тепер і шостий. І п'ятий, і шостий я зараз готую. І я не можу сказати, чи це є край. Чи це все. Тобто, ну, не знаю. Але тепер я розумію, що третій, і ми йдемо якраз конкретно займаємось Вознесінням, процесом Вознесіння. І якось так. Ви знаєте, 11-й рік, рік, коли Салара зібрала, здається, 1100 груп. Я офіційно зареєстрував нашу школу тоді на процесі Вознесіння планети, відкриття врат планети, відкриття Вознесіння. І тоді було у нас, здається, 12, можливо, 13, а може 11. Не всі вважали себе моїми учнями, хоча, по суті, були ними. <laughs> Лиш троє лишилося зі мною, але тим не менше 11.11.11 року об 11 годині, 11 хвилині, 11 секунді ми взялися за руки. Навколо було купа інших груп на Десятинній церкві на моєму, саме моєму місці сили ми працювали з цим. І були щасливі. Неможливо бути таким щасливим від духовної роботи, але таке було щастя. І ми такі, як якусь роботу виконали, такі щасливі. У нас це вийшло. Ми зробили це, натхнення. І так було просто, як наче ти тренувався, тренувався, тренувався і виповзаєш з спортзалу щасливим. Ти це зробив, тебе тіло гуде, гуде твоє серце. Тут скроні палають, гуркотить. І таке, знаєте, трошки ейфорія від того, що відбулося. Отак почалося наше персональне вознесіння. Не для всіх, не у всіх. Я свідомо пройшов активацію в 144 тисячі. І я розумію, що її треба підтримувати кожен день. Щодня. Так, щодня. Щодня мусиш підтвердити свій вибір своїм життям. Да, тебе може опускати вниз. І ти будеш розбиватися. Нерухомий. Важко буде. Але це таке щастя бути. Да? Це велике, величезне щастя. Бути, бути, бути. І потім ми з'ясували, Вознесіння було нашою роботою з часів Лемурії. І я був жрецем Вознесіння багато-багато років. Угу. Цікаво. І храм Вознесіння, той, що в Телосі і тепер в Телосі, на Шасті, під горою, вгорі. І туди приходять на тонкому всі. Адама. І тепер розумієш, що ми тоді почали Вознесіння системи, проходячи інволюцію системи, цивілізації, низько впавши, не було шансів вже. Сподіваюсь, реалізуємо тепер і Вознесіння, перехід – це шанс.
Шанс для людей, для всіх. Для всіх, для всіх людей великий шанс. Я вірю, що ми його реалізуємо. Не може бути, щоб ні. Про вібрації, про Шумана, це все ви прочитаєте в інтернеті. Але відчуття кожного кроку, послідовності з 11-го року пройшло 24 роки. О, 14. О, Боже. Я про Вознесіння всі ці роки не говорив. Я не говорив свідомо, тому що модно, тому що не хотів займатися популізмом, тому що не мав що сказати. Ви знаєте, колись було відкриття езотеричного магазину на Хрещатику. Ну, і я там був, щось говорив, грав на варгані, і потім, ну, як подяка і енергообмін магазинові, я приймав всіх охочих поговорити зі мною. І от прибіг, там був такий майстер Вознесіння, написавши купу книжок про Вознесіння, і він прибіг до мене і почав вимагати в мене технік про Вознесіння. Я дивився на нього і питав: ти ж майстер Вознесіння, ти ж написав книжки. Кажу, йди навчайся до мене. Все передам, нічого не утаю. А так, кругом бігом за 3 хвилини. Що я тобі скажу? Я тобі скажу, друже, що ти не майстер Вознесіння. А про що ти говориш людям в тих книжках? Не читав. Не пам'ятаю його імені. Лише лице. Обличчя пам'ятаю. Приємне, інтелігентне <laughs> обличчя. Досить, досить, досить приємний, приємний хлоп. Тому я не знав, що говорити за то. Да, ми всі розуміємо підвищення. Я за всі ці роки зрозумів одне. Планета з зіркою Гая Ра вознестися можуть без нас. Просто вознестися можуть без нас. А от людство без них ні. І це процес вознесіння системи Ра, Гая і інших. А ми, як блохи на собаці, можемо разом з собакою бігти по цьому шляху, підлаштовуючи свої енергії під висоту нових вібрацій, під їх сприяття, під все інше.
Якось так. І що говорити? Ти мусиш працювати. Працювати. Що конкретно маєш зробити? Для того, щоб мускули наростити, ти мусиш піднімати вагу. Для того, щоб схуднути, треба зашити рота. А що треба робити, щоб вознестися? Бути святим? Думаю, що ні. Не всі ж святі вознеслися. Да. І тому, Вознесіння. Мене так дивують, коли люди так чітко: Вознесіння, тра-та-та-та. А що для нього треба зробити? Тра-та-та-та. А я, будучи майстром Вознесіння в віках, працюючи з Вознесінням в реаліях, активуючи тіло Вознесіння на третьому ступені академії, розуміючи, які процеси вашої енергокристалічної, і активуючи їх, і проводячи ці, я не знаю, що можу сказати про перехід, про Вознесіння. Всі розповідають, як ти будеш себе відчувати. Хлопці, дівчата, ви там були? Я ще ні. Ну, я принаймні не пам'ятаю, як там, за Вознесінням. Дивні, дивні відчуття. Про це треба не говорити. Про це треба проживати. Треба бути. Треба обрати і бути. І щодня підтверджувати. Підтверджувати свій вибір. І не вибір, я вознесусь. Вибір має бути інакшим. І вибір має бути не про вознесіння. Там не має бути таких слів. І вознесе серце, і тіло, і душу, і дух твій, і отримаєш ти той святий, безперечний результат. І я знаю, що я сам пройду і проведу вас. Йдемо.